Окупаційна армія продовжує безупинно тероризувати Україну. За минулу добу ворог завдав 2 ракетних та 11 авіаційних ударів, здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Донеччина залишається територією справжніх випробувань для ЗСУ. Бої постійно тривають під Бахмутом та Авдіївкою. Рашисти закидають наших захисників власними тілами, намагаючись прорвати оборону. Військовий кореспондент Юрій Бутусов показав, як наші захисники розбили ДРГ в районі Бахмута. На цьому напрямку найбільше поповнюється обмінний фонд. Наші захисники взяли чергового освободітеля, який приїхав воювати сюди з поляками.
Воюю с поляками.
С поляками. Сколькох ты поляков видел?
Ни одного.
На запорізькому відтинку суттєвих змін немає. Українські захисники продовжують знищувати там окупантів, як, наприклад, ось цей танк. Також хороші новини пролунали із Мелітополя. Там дуже багато окупантів перетворилися на хороших русських.
Здесь такое было место красивое, все раз.
В Харківській області лінія фронту залишається незмінною, так само, як і на Херсонщині. Рашисти на цих відтинках тільки обороняються. А на Луганщині в тимчасово окупованому Сватово ЗСУ влаштували вогняну вечірку для адептів руського міра. Окупанти відірвалися на повну, а особливо їх кінцівки.
Женька, ты живой? Жень! Живой, живой. Да дышит вообще.
Від імені усієї редакції DniproTV хотілося б привітати сухопутні війська Збройних сил України із їх днем. Дякуємо, що даєте нам можливість працювати. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.